Два ордени за мужність третього ступеня, на жаль, посмертно. З цього урочистого і разом з тим болісного моменту розпочалось сорок друге пленарне засідання Южноукраїнської міської ради. Нагороди вручили нашим землякам, солдату Олександру Литвину та старшому солдату Юрію Тарбі. Отримували відзнаки найрідніші люди героїв.
Для мене велика честь прийняти нагороду батька. Він назавжди гордість нашої громади та сім'ї.
Нинішня сесія була позачерговою. Тривала недуга колишнього секретаря міської ради призвела до накопичення невідкладних питань. Порядок денний останнього пленарного засідання налічував сто тридцять два проєкти. Не лише їх небувалою кількістю ознаменувало зібрання, а й появою депутатів від «Слуги народу» та «Батьківщини», щоправда, раптовою та короткочасною. Спробувавши змінити порядок роботи ради та не отримавши бажаного, обранці громади від цих двох партій залу покинули, так і не проголосувавши за виділення коштів на Зе Се У та проігнорувавши петицію южноукраїнця Івана Клименка. Після цього на сторінках депутатів Олександра Миронюка та Олега Конопляникова в соціальних мережах з'явилась неправдива інформація про перебіг засідання та дії депутатської більшості. Вона, на відміну від провокаторів, залишилась в залі та розглянула усі питання порядку денного.
Ось півроку не працювали і знову тікають. Так ви,
На жаль, це така от та, така. На жаль, фракції «Слуги народу» не цікавлять питання громади, питання бюджету, їх не цікавлять. Не цікавили вісім місяців.
Ми підтримали, це ви не підтримуєте, в тому числі кошти на З С У.
Демарш «Слуг народу» призвів до нестачі кворуму, проте ситуацію виправила Антоніна Ананченкова. Депутатка врятувала засідання, проте не питання призначення керуючого справами. Марину Заболотню, що претендувала на посаду, підтримали лише дванадцять з вісімнадцяти присутніх обранців громади. Низку архітектурних та земельних питань після попереднього відпрацювання у депутатських комісіях розглянули досить швидко. Трохи затримались хіба що на обговоренні проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни її цільового призначення. Річ у тім, що один з небагатьох клаптиків землі, що залишився у місті під будівництво житла, планували віддати під громадську забудову, тобто комерційні об'єкти. Проти такого кроку заперечували фахівці атомної станції.
У нас в місті дуже мало земельних ділянок, які безпосередньо можна використовувати під будівництво якихось нових об'єктів. Ще менше їх під будівництво багатоквартирних житлових будинків. За моєю інформацією, таких об'єктів я знаю буквально три-чотири місця, де можна розташувати багатоквартирні житлові будинки. Місто буде жити, поки буде працювати атомна станція, і якщо не буде будуватись нові енергоблоки, відповідно, через декілька десятиліть Існування самого міста буде під великим питанням. Зараз меморандумом про взаєморозуміння від тридцять першого нуль восьмого двадцять першого року передбачено будівництво нових енергетичних потужностей, в тому числі один енергоблок на Південноукраїнській атомній електростанції. Зараз гостро стоїть питання про те, щоб забезпечити житлом е, майбутніх будівельників, а в подальшому і обслуговуючий персонал нового енергоблоку.
До представника атомної станції дослухалися, питання відхилили, тож земля залишиться під будівництво житла. Згуртовано та швидко дійшли до одного з головних питань міського кошторису на наступний рік. Він становитиме вісімсот тридцять вісім мільйонів сорок п'ять тисяч шістсот гривень.
На утримання бюджетної сфери передбачається чотириста вісімдесят мільйонів двісті сорок дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять гривень, із них захищені статті чотириста п'ятдесят дев'ять мільйонів дев'ятсот шістдесят дві тисячі чотирнадцять гривень. На програми пропонується направити сто вісімдесят дев'ять мільйонів триста дев'яносто чотири тисячі чотириста п'ятдесят три гривні. Всі соціальні програми забезпечено повністю від їхньої потреби. На підтримку наших лікарень передбачено кошти на виплату енергоносіїв і комунальних послуг, як то трактує бюджетний кодекс. Всі інші програми з утримання міста передбачено на перший квартал, максимум на перше півріччя.
Частина бюджетних коштів піде на підтримку З С У. На це декілька разів звертали увагу присутніх, ЗМІ і городян, головна фінансистка громади та самі депутати. Адже темою стали постійно маніпулювати в деяких колах нашого міста.
На підтримку З С У на перший квартал ми пропонуємо відразу виділити під п'ятдесят мільйонів гривень. Цей резерв буде за фінансовим управлінням і по факту надходження, е, подань, е, від, е, військових частин бюджетна комісія буде негайно збиратися та виділяти відповідні гроші. Тому п'ятдесят мільйонів – це та цифра, яка ми з вами, е, планували по петиції. Окрім цього, у нас є ще соціальні програми, які будуть, е, вра-, враховувати, е, фінансування наших, е, воїнів, які йдуть від громади, е, в рамках там обмундирування, грошового утримання та таке інше.
Так. І лікування.
Да. Тому, е, спекуляції по поводу того, що тільки десять мільйонів, це неправда і брехня. І, е, я рахую, що в послідуючому, коли ми будемо бачити, які у нас будуть надходження, ми також будемо додатково виділяти кошти на підтримку З С У, і п'ятдесят мільйонів – це тільки початкова сума.
Початок.
На лікування е, військовослужбовців з нашої е, територіальної громади також е, було запропоновано і підтримано виділення коштів у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Е, Також інша стаття, це м, попередньо була сума десять тисяч на підтримку військовослужбовців, які мобілізовані з нашої територіальної громади. Попередньо працювали також з со- спеціалістами соцзахисту. Е, Цю суму е, Ми також запропонували і підтримали на тій комісії одноголосно до п'ятдесяти тисяч на одного військовослужбовця, який мобілізований.
Після одностайної підтримки бюджету дві тисячі двадцять четвертого також одноголосно затвердили стратегію розвитку нашої міської територіальної громади до дві тисячі двадцять сьомого року. Відреагували й на електронну петицію мешканця міста Івана Клименка про призупинення повноважень депутатів від політичної партії О П З Ж у Южноукраїнській міській раді. Її взяли до відома, а за роз'ясненнями вирішили звернутися до Верховної Ради. Від територіальної виборчої комісії відповідь вже отримали.
За рішенням відповідної ради повноваження депутата місцевої ради можуть припинитися у зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком суду, за яким його засуджено до покарання, не пов'язано з позбавленням волі, з особистою заявою депутата місцевої ради про скликання ним депутатських повноважень і з несплатою аліментів на утримання дитини, що призвела до виконання заборгованості, сукупний розмір якої перевищує суму відповідних платежів за дванадцять місяців з дня пред'явлення виконавчого документа до примусового виконання. Тобто ми розуміємо, що ми своєю владою не можемо призупинити повноваження депутатів місцевої ради.
Рахую, що дійсно ми не вправі таким чином відноситись до того питання, щоб знімати повноваження цих депутатів. Я вам хочу відверто сказати, що всі кажуть, що вони вороги народу України. Ні, вони не вороги народу. То ті інші вороги, які сьогодні, вибачте, встали і пішли.
Окрім того, було зазначено, що на цей момент в Южноукраїнській міській раді немає представників О П З Ж, є АЕС і місто. Без змін поки залишиться і склад виконавчого комітету, а от у депутатській комісії з законності вони є. Варто відзначити, що ця комісія була єдиною, якої не торкнулась ротація голів, що відбулася на сороковій позачерговій сесії. Проте Олена Петрина вирішила піти сама. Її замінить Валерія Хлобистова, представниця «Сили людей». Ще одним рішенням Рада надала звання «Почесний громадянин Южноукраїнської міської територіальної громади». Посмертно їх отримали ще три наші захисники.
Мешканцям громади Бабичу Віктору Володимировичу, Міщенку Олександру Васильовичу, Перемінову Максиму Сергійовичу.
Під завісу засідання підняли ще декілька питань. Антоніна Мартинко озвучила звернення, ініційоване фракцією «Європейська солідарність» до президента, уряду та Верховної Ради про недопущення ускладнень із ввезенням гуманітарної допомоги українськими волонтерами. Володимир Ясуник переймався рішенням суду про поновлення на посаді колишнього мера Валерія Онуфрієнка. Андрій Зеренок висловив занепокоєння питанням оренди комунального майна. За три з половиною години, скоріш за все, останню у цьому році сесію завершили. Кажуть, як старий рік проведеш, так і новий зустрінеш. Тож маємо сподівання, що у дві тисячі двадцять четвертому році обранці громади працюватимуть не менш плідно та злагоджено.